Купили персику ігрушку, але не дає навіть її вчепити. Тут вона просто на дерев'яній підставочці такій. Продавщиця в магазині підсказала, щоб приклеїти двосторонній скотч, ну, бо воно там без присоски, без нічого. Персик, як побачив, таку істерику закатив, що віддайте ігрушку. Отак, якийсь такий дятел, який опускається. Зараз будемо клеїти йому. Да? Вже побачив. Іди сюди. Тут до полу клеїмо, тут плитка, щоб не заважало нікому. Якщо що, будемо переклеювати. Персик, дивись. Дивись, отак піднімаєш сюди. <laughs> Дай хай спуститься. А сам пусти. Дивись. Не поняв? Тільки що була істерика, що дайте мені мою іграшку, а тепер сидить, дивиться. Угу. Да, піднімаєш зубами. Пускай. Лапами. <laughs> Пускай, кажу. Ні, персик. Да, зубами підтягнув доверху. І диви. Опустилася. Поняв? Да. Шарик там. Давай. Зубами доверху, доверху, тянемо доверху. Доверху тянемо, тянемо, тянемо. Ні, ні, до самого верху тяни. Отак, молодець, пускай. Пускай. Он, розумний котик. <laughs> Не розуміє. Давай ще раз. Да, з іншої сторони треба увійти. Ну що, давай. Ну, так як ти робив, зубами підтягуєш доверху. Тут якісь ці.
Підтягуємо зубами доверху, доверху. Давай, давай, давай. Зубами доверху тяни. Персюня. Та не відривай. Пол слизький. Не може вирвати. Хороший скотч двохсторонній. Хочу вам сказати. Да, тільки проволочка тепер в бік торчить. Ну, в принципі, дятел то опускається. Що ти зробив? Як можна було її виламати? В перший же день. Тепер щось він не опускається. Да-да-да-да. Ну, Персик краще знає, що з нею робити. Ну, хочу сказати, скотч хороший. Впирається тут плитка слизька, не може впертися. Пускай. Все, стащив. Осталося з дятла рожки до ножки. Потащив. Відірвав. Представляєш? От що дитині треба? Подарити їй одну іграшку, вона з неї поломить її, зробить дві. Ну так і персик. Поламав, отримав дві іграшки.